Доброго дня! Дивіться, яку красу ми щойно зібрали. Кожна дверка комода прикрашена індивідуальними, нібито фресками у венеціанському стилі. На картинках ви бачите нібито розтріскування. Ця технологія називається кроколет, яка ще більше додає комоду ексклюзивності. На комоді використовується масивна велика стільниця та дуже гарні гнуті ніжки. Звісно, у таких гарних дверцят не може бути ручок. Тут використовується система Touch and Open. Що по розмірах? Комод має ширину один метр вісімдесят чотири сантиметри. Висота комода дев'яносто дев'ять сантиметрів, а глибина комода п'ятдесят два сантиметри. А тепер саме цікаве – ціна. Ми робимо для вас безпрецедентну акцію. Ціна такого комоду дванадцять дев'ятсот гривень. За таку якісну, гарну річ всього дванадцять дев'ятсот.